Ви сьогодні вперше грали один проти одного, чи це вже не перше ваше таке побачення?
Це ні, не перше наше побачення. Зараз на зборах воно не таке дуже принципове, хоча де тренувальний процес, так що я вважаю, що нормально провели. Ну, результатом ми не задоволені, будемо далі працювати.
Ви сьогодні програли молодшому брату.
Да, це, звичайно, неприємно, ну нічого. Головне, щоб в офіційних матчах краща статистика.
Як воно перемагати старшого брата?
Ну, це як сказати, це було просто м, товариська ігра, це не є результат, не був на першому місці. Ми виконували свою роботу, нам більше пощастило, можливо, ми більше хотіли, тому, тому і перемогли. Так.
Важко після таких от навантажень, які є, грати?
Ну, перші збори завжди вони є важкі під великим навантаженням, але з кожним днем ти привикаєш до того, м, після відпустки втягуєшся і працюєш, це ж наша робота, можна так сказати.
Реванш буде брати?
Ну, реванш, не знаю. Я думаю, що через півроку, через рік, ну, а не знаю.
Дома відпустка.
Навіть не можу сказати, тому що ми в різних лігах зараз граємо, а можливо, в кубку попадемося, можливо. Вважаю, що вони вийшли в прем'єр-лігу, а ми в першу лігу. Так що реванш це не так важливо.
Наскільки на зборах от такі матчі корисні з таким серйозним суперником, як Верес?
Е, ну, в першу чергу, ти на, виходить, настраюєшся краще на суперника, на нього, ну, в принципі, не потрібно настраюватися. Я вважаю, що на, е, в такому матчі краще грати, проявляти, ну, свої якості, що ми можемо на даний етап. Я вважаю, що краще грати з такими суперниками, сильнішими, ніж слабшими.
Е, Рух достойний грати в першій лізі, ви вже там граєте серед лідерів.
<clears throat> Рух, я, на мою думку, рух, звісно, достойний. Просто всі хлопці пройшли і рівень прем'єр-ліги, дуже багато якби, знайомих, тому я думаю, що в верхній частині турнірної таблиці рух би міг спокійно в першій лізі бути, так, в лідируючих, скажімо так, в групі.
Результат на зборах, на вашу думку, важливий?
Е, ніхто не хоче проігрувати. Як, як би не говорили, результат не головне, ну, вигравати приємніше завжди. Тому і з кращим настроєм вже будемо продовжувати далі збори. Тому це тільки піднімає нам настрій і
Краще нагрузки, напевно, переносити.
більш позитивних емоціях переноситься нагрузка.